Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати На дату 25 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це вже 11-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць перейде до знаку зодіака Водолій. Місяць у знаку Водолій означає, що найвище керівництво чи держоргани в цей час краще не турбувати, а зайнятися організацією, проведенням різноманітних зборів, конференцій та самому приймати участь в них. Цей час ідеально підходить для будь-якої розумової та творчої діяльності. Корисно зайнятися самоосвітою та здобуттям нових знань, вивченням та впровадженням нових технологій. Непогано йдуть відносини з нерухомістю, громадська та політична діяльність. 11-місячний день – один із найпозитивніших та енергетично потужних днів місячного циклу. Втілення будь-яких планів та задумів призведе до бажаних результатів з найменшими витратами з вашого боку. Можна сміливо вирушати у довгу подорож. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати. Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. В цей день душа овнів забажає змін. І це може торкнутися будь-якої сфери. Однак найбільше вам захочеться змінитися зовні. Сьогодні можна побалувати себе покупками і записатися в перукарню. Зміна стилю піде вам на користь. Сприятливий день і для облаштування будинку. Ви можете купувати предмети інтер'єру або робити перестановку. Телець. У цей день тельців порадують не тільки хороші новини, а й приємні сюрпризи від дорогих людей. Не виключено, що вас покличуть на побачення. Не роздумайте довго і приймайте запрошення. Вечір буде наповнений масою незабутніх моментів. Також до вас гості можуть несподівано навіть завітати ваші друзі.
Близнюки. Близнюків сьогодні закрутить у вірі домашніх турбот. Вони будуть приємними, не виключено, що вам доведеться зустрічати гостей. Проведіть більше часу з дітьми, приділяючи їм якнайбільше уваги. Нові знайомства в цей день можуть перерости в міцну дружбу або романтичні стосунки. Рак. У першій половині дня ракам варто планувати поїздки і покупки. Це сприятливий час і для спілкування. У другій половині дня варто приділити увагу благоустройству вашого будинку. Спілкування з друзями принесе чимало позитивних емоцій. Леви. У цей день леви можуть дозволити випустити внутрішнього шопоголіка назовні і відправитися за покупками. Тим більше, що невелике грошове надходження допоможуть підстрахувати ваш бюджет. У другій половині дня можна влаштувати посиденьки з рідними і близькими людьми. Ці зустрічі принесуть вам задоволення. Діва. У цей день діви повинні залишити роботу за порогом і максимально розслабитися. Побалуйте себе процедурами для обличчя і тіла. Запишіться в салон краси. Це допоможе відновити сили і життєву енергію. У другій половині дня вирушайте на романтичну вечерю з коханим або на побачення. Терези. На початку дня терези схильні витати в хмарах. Це може перешкодити виконувати повсякденні обов'язки, проте сьогодні це вас не засмучує. Ближче до обіду ваша активність і товариськість підвищаться. Це час для дружнього спілкування і романтичних зустрічей. Ви зможете показати себе з кращого боку. Скорпіон. Якщо в першій половині дня скорпіони ще зможуть проявляти активність і спілкуватися з людьми, то до вечора батарейка сяде і єдине, що вам буде хотітися, провести залишок дня в спокої. Так і зробіть. Улюблене дозвілля допоможе вам відновитися. Стрілець. У цей день стрільці можуть бути зайняті вирішенням сімейних проблем. Не виключені і приємні сюрпризи від коханих. Вони допоможуть підняти вам настрій. З самого ранку вам варто зібратися за сніданком з близькими людьми і, можливо, обговорити наболілі питання і скласти план вирішення проблем. А от увечері не варто сидіти вдома, вибирайтеся на прогулянку або побачення.
Козеріг. У першій половині дня не варто сидіти вдома. Козерогам варто вибиратися на виставку або якийсь там захід. Відправляйтеся за покупками, можна побалувати не тільки себе, а й близьких вам людей. У другій половині дня сконцентруйтеся на своїх поточних обов'язках або обговоріть з родичами важливі події. Водолій. У неділю водолії відчують бажання змін. Це відмінний день, щоб записатися в салон краси і відправитися на шопінг, оновлювати гардероб. Це сприятливий день для отримання нових знань. Будьте уважні, щоб не пропустити важливу інформацію, яка може стати вирішальною для майбутнього. Сприятливими будуть і поїздки. Риби. У цей день фокус уваги риб на відносинах зі своєю другою половинкою. Ви зможете зміцнити ваш союз і налагодити ваше спілкування. Просто проведіть разом якомога більше часу. Для вільних знаків побачення може обернутися красивою історією кохання. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!